Всім привіт! Записую це відео вже в п'ятий раз, тому що намагаюсь не розтягувати його, але в мене просто не виходить. Дивіться, я маю для вас два файли, тобто для покращення мувменту вашої мишки, і другий файл для оптимізації ігор і передачі пакетів. Тобто цей файл підходить більше для мишки і для оптимізації інтернету, для того, щоб у вас краще регало. Поясню коротко, що робити з цим файлом. Ви відкриваєте цей скрипт. До речі, цей скрипт мені дав мені дуже-дуже хороший друг Дмитро. Посилання на його телеграм-канал я залишу в описі під відео, щоб ви могли зайти і підтримати його. Тобто, що він робить? Він вимикає акселерацію і оптимізовує вашу мишку під ваш скейлінг. Натискаєте ОК, дивитесь, який тут скейлінг. Якщо у вас сто, то пишете там сто, ви перевіряєте, заходите в дисплей. Тобто оці числа вони мають бути однакові. Далі натискаєте ОК, ОК. Просто натискаєте ОК. Зберігаєте цей файл в будь-яке місце, тому що він буде автоматично застосовуватись. Так. І застосовуєте твік. Так, на цьому все. Давайте коротко вам розповім про цей файл, reg файл, що він робить. Натисну Edit. Ем, дивіться, оце всі налаштування для передачі пакетів. Тобто T C P No Delay, D L T X, це все для інтернету. Це теж для інтернету, для кращого регу, ну, ті самі K S, наприклад, Network Throttling Index. Якщо вам буде цікаво, ви просто скопіюєте оце все, вставите в ChatGPT, і він вам розповість, що значить кожне значення. Коротко про ці значення: це пріоритет для ігор, вимикання і гри в фоновому режимі, що дає просто пріоритет для кращого використання ресурсів. І інші значення в реєстрі — це вони встановлюють високу категорію планування, що забезпечує більш, ну, плавну гру, більш продуктивну. Тому ви просто застосовуєте цей твік, натискаєте Yes, перезавантажуєте ваш П К, після чого насолоджуєтесь. Всім пока!